Перші рецензії на скандальну та неоптимізовану Black Myth Wukong вже появились в мережі. Перші рецензенти вже змогли зіграти в неї та поділились своїми враженнями про гру. Ну і чому з грою не все так добре, як здавалось на перший погляд? Я підготую вас до релізу гри, який відбудеться вже завтра. А ти підпишись на канал та тисни лайк. Погнали! Гра вийшла в реліз тільки на комп'ютерах, та насамперед вийшов бенчмарк гри ще тиждень тому. Звісно ж, для всіх, хто хотів протестити гру на своєму залізі та визначитись, чи варто її вам купляти на релізі, або ж пора оновлювати свої комп'ютери. В бенчмарк вже зіграло понад вісімдесят п'ять тисяч людей, що для такої не зовсім популярної та розголошеної гри є дуже хорошим результатом. Крім того, сама програма Black Myth Wukong Benchmark Tool отримала дуже позитивні відгуки. Но ми зараз не про програму говоримо. І незважаючи на високі системні вимоги, звісно, що бо гра розроблялась на новому рушію Unreal Engine п'ять, гравці вказують на гнучкість налаштування, що дозволяє запустити його навіть на Steam Deck. Гру прогнали на різних налаштуваннях графіки та з різними системними прискорювачами по типу F S R три, X S та подібно іншим. І гра показала себе досить бодрячково. Процесор був максимально навантажений і працював на межі своїх можливостей з п'ятдесяти п'яти до сімдесяти еф пі ес, що для такої консолі є досить хорошим результатом. Ну а що я про ці консолі? Гра ще навіть на них й не вийшла і доступна тільки на комп'ютерах. Тому давайте глянемо, яка ситуація зараз там. А там все не так райдужно, як писали рецензенти, та й взагалі ті, хто вже пограв в неї. Фахівці з Hardware Unboxed прогнали гру по всім можливим тестам і виявили, що там все дуже та дуже сумно. Так, у чотири ка в режимі якості Cinematic навіть флагманська сорок дев'яносто за дві тисячі баксів не змогла досягти щонайменше шістдесяти еф пі ес, я не кажу вже про сімдесят чи дев'яносто, і видала лише всього-то сорок вісім кадрів. А топова Radeon ар ікс сім дев'ятсот ікс ті ікс ледь подолала мінімально допустимі тридцять еф пі ес. А масовіші GeForce ар ті екс сорок сімдесят Super і Radeon сім дев'ятсот джі ті показали тільки двадцять шість і двадцять три еф пі ес відповідно. Що стосується народної вже карточки сорок шістдесят, то фреймрейт на ній знаходиться в районі десяти-п'ятнадцяти кадрів. Що ви і так розумієте, ніяк не вміщається в поняття грабельного продукту. Но у мене таке виникає питання хороше. Хто буде з серйозним обличчям проходити цю гру в чотири ка з трасуванням променів та всіма викрученими ефектами?
Це, як на мене, не має зовсім ніякого значення. Тобто, невже ви справді пожертвуєте щонайменше половиною кадрів гри, щоб просто зіграти в чотири ка з кількома променями та відблискуванням? Ця гра сама по собі зроблена на вищому рівні з усіма дефолтними ефектами, і я впевнений, її буде й комфортно проходити на два ка з середнім відблискуванням променів та помірними налаштуваннями. Як повідомляється на Reddit, один з оглядачів розкрив нову інформацію про гру, яка ще раніше не була відома. Основну історію гри можна буде пройти за тридцять п'ять-сорок годин, але Black Myth Wukong, як повідомляється, запропонує ще не одну годину геймплею, бажаючим пройти всю історію гри. Якщо додати до цього побічні завдання, то можна пограти і сімдесят, і сімдесят п'ять годин геймплею. Що стосується стовідсоткового проходження, то воно займе близько дев'яноста годин. Загалом очевидно, що у Game Science дещо занизили час проходження своєї майбутньої екшен ар пі гі, так що любителям повного проходження гра, напевно, прийдеться по смаку. Що насправді цікаво у цій грі, та над чим розробники постарались до ладу, так це бої з всіма подібними босами. Захоплюючі та дуже продумані, вони створюють неповторне відчуття епічних баталій, які ми раніше не бачили в інших подібних ар пі ге-шутерах. Відмінна бойова система з можливістю трансформуватись в інших героїв по мірі проходження гри. Історія та світ, в якому розгортаються події власне цієї історії, теж отримали схвальні відгуки. Всі гравці та рецензенти сказали, що за сюжетом справді цікаво слідкувати, а дослідження світу захоплює з головою. І ось одна з цитат, яку залишили гравці. Гра помітно демонструє свою яскраво виражену китайську історію та візуальні ефекти, і вона їх ідеально втілює. Приголомшливі дії, що розгортаються в цих чудесних сценаріях, постійно захоплюють вас, невпинно рухаючи вас до наступного розділу, наступного боса, наступного предмета чи наступної трансформації, завжди з нетерпінням чекаючи того, що буде далі. Гра не старається витиснути з тебе всі соки та сказати, що та, ти мене ніколи не пройдеш, спершу здохни десять разів, щоб пройти на іншу локацію. Ні, це лайтове проходження з своїми запарними моментами, це як той самий God of War був, но точно не Elden Ring. Тому тут все зачотно. Ну і останнє, що б хотів сказати в захист гри, так це у гри безліч прихованих елементів, які заохочують дослідження та додають гри грабельності гри, через що її так і хочеться досліджувати та залишатись на одній локації, допоки не знайдеш всі пасхалки. Ну все, не буду перехвалювати гру, адже й поганого в ній чуть не більше, ніж хорошого. Почну з противників, адже вони тут надзвичайно скучні та чуть не повторюються від рівня до рівня. Друга половина гри, на думку багатьох глядачів, Страждає від недостатньої різноманітності ворогів, що знижує загальну динаміку геймплея. Для прикладу, на початку гри ви замочили одного боса, но після години проходження ви зустрічаєте рівно такого ж боса, і це надзвичайно дратує. Як я казав вище, це оптимізація гри, адже навіть на предтопових карточках гра умудряється інколи підлагувати та видавати жалюгідно низький еф пі ес. Тому або понижуйте налаштування, або, власне, краще й не грайте в неї. І на цих всіх вище перелічених пунктах і зав'язується весь скандал навколо цього проекту. Зразу виникло безліч питань про інклюзивність та різноманіття ворогів в грі. Screenrant виніс ці пункти у підсумковий вердикт, а TechRider звинувачив студію в сексизмі та женоненависництві. Подібна критика гри про пригоди царя мавп із китайської міфології звучить відверто абсурдно, но не розказавши контексту цієї історії, ви нічого не зрозумієте. Тому слухайте. Кілька тижнів тому увагу гравців привернула стаття у китайських ЗМІ. З'ясувалось, що сумнозвісна контора інклюзивності Sweet Baby Incorporated з дві тисячі двадцятого року наполегливо намагалась нав'язати свої послуги Game Science, вимагаючи в обмін близько семи мільйонів доларів. І звісно ж, керівництво відхилило всі можливі такі пропозиції. Як стверджують журналісти, саме через це Wukong регулярно зазнавала нападок із боку західних ЗМІ. Як зазначалось, голова Sweet Baby Incorporated Кім Белен, її компанія фактично займається рекетом, залякуючи та шантажуючи розробників. І не виключено, що в рамках свого так званого хрестового походу вони отримали багато зв'язків та друзів серед журналістів. Найбільше підозр викликала публікація ign, присвячені Black Myth Wukong. Тепер питання з'являється до TechRider і screenrant. Природно, публікація оглядів викликала вирішення у соціальних мережах. У відповідь адміністрація screenrant видалила ім'я та прізвище автора публікації. Ось тільки їх можна було знайти як у коді сайту, так і через Google. Пізніше інформацію оновили, змінивши на screenrant Team. До чого спричинить ситуація далі, не зовсім зрозуміло, але можна згадати гру двохрічної давності Hogwarts Legacy, коли спроба активістів бойкотувати гру призвела до діаметрально протилежного ефекту. Більш того, Wukong стала однією з найбажаніших ігор для аудиторії Steam, так що нова подорож на захід у Сунь Укуну вийшла видатною. Но що розповідається в цій грі? Так от, ви граєте за буквально мавпу, яка одного ранку прокидається та вирішує вирушити приблизно в сорокагодинну подорож, щоб знайти шість реліквій Укуна. Хоча миттєва розповідь є досить нічим та непримітною, здебільшого через німого головного героя та побічних персонажів, яким не дається достатньо екранного часу для розробки, що насправді є тепер практикою в таких іграх. Кожен із шести самодостатніх розділів завершується приголомшливо чудовою анімацією-віньєткою, яка розповідає про коротку історію головного антагоніста цієї історії. Кожна з них виконана в абсолютно іншому художньому стилі. Одна намальована так, щоб вона виглядала як збірник оповідань, інша використовує анімацію в стоп-кадрі, а третя ж в свою чергу виконана в стилі аніме. Кожна із них прекрасна і заворушлива. Оглядачі кажуть, що хоча це є і не інновація, і не якась новинка, однак це цілком якісний дебютний проект для студії. Критики загалом згідні, що гра дарує хороший досвід, що поєднує собі інтенсивність таких ігор на кшталт Sekiro з доступністю сучасних ер пе ге тайтлів. До того ж хвалять гру за її технічний стан без критичних багів, які є також частою практикою в таких іграх. Отож, на цьому все. Я хочу всім подякувати за такий чудовий передогляд Black Myth Wukong. І напишіть в коментарях, чи ви збираєтесь її придбати, чи ні. Можливо, ви вже в неї грали. Також про все напишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій Discord сервер, посилання на який є під цим відео. Також не забувайте підписатись на мій канал, ставити лайки і його, можливо, поширити, якщо воно вам сподобалось. А на цьому я прощаюсь. З вами був Андрій. До наступного відео. Па-па.